Вітаю! Ми продовжуємо вивчати звичайні дроби. І тема даного відео – зведення дробу до нового знаменника. Ви вже знаєте основну властивість дробу. Вона складається з двох частин. Перша частина. Чисельник і знаменник дробу можна одночасно множити на одне і те саме число. Значення дробу при цьому не зміниться. І друга частина. Чисельник і знаменник дробу можна одночасно ділити на одне і те саме число. Значення дробу при цьому не зміниться. Сьогодні ми будемо використовувати другу частину основної властивості дробу. Ми будемо множити чисельник і знаменник дробу на одне і те саме число. І множення чисельника і знаменника дробу на одне і те саме число називається зведенням дробу до нового знаменника. Перше завдання. Зведіть дріб 7 дев'ятих до знаменника 27. Отже, був дріб 7 дев'ятих, знаменник у ньому був 9, а маємо отримати знаменник 27. Яким чином? А ми можемо і чисельник, і знаменник дробу домножити на 3. Ось так це записується. Вгорі ставиться дужечка праворуч від дробу і пишеться помножити на 3. Зазвичай пишуть просто 3, але сьогодні ми будемо ставити множення. Помножити на 3. Можна писати цю дужечку і ліворуч від числа 7 від чисельника. Ми будемо писати праворуч. Отже, що означає ось це помножити на 3, записане вгорі за дужечкою? Це означає, що і чисельник дробу ми помножимо на 3, і знаменник дробу помножимо на 3. 7 помножити на 3 – 21, 9 помножити на 3 – 27. Зведемо дріб 3 п'ятих до знаменника 40. Запишу дріб і подумаю, на яке ж число потрібно домножити мені і чисельник, і знаменник дробу, щоб у знаменнику було 40. Очевидно, що це число 8. 40 розділити на 5 буде 8. 8 називається додатковим множником до дробу. Множимо на 8 і чисельник, і знаменник. 3 на 8 – 24, 5 на 8 – 40. Отже, ми отримали у знаменнику нового дробу число 40. Тобто ми звели дріб 3 п'ятих до нового знаменника 40.
Третє завдання. Зведемо дріб 4 тринадцятих до знаменника 78. Знайдемо додатковий множник. Для цього 78 поділимо на 13. Буде 6. Множимо 4 на 6 – 24, 13 на 6 – 78. Зведемо дріб 5 23 до знаменника 69. Знайдемо додатковий множник. 69 розділимо на 23, буде 3. 5 множимо на 3 – 15 і 23 множимо на 3 – 69. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте п'яте і шосте завдання. Перевіряйте. Зведемо дріб 2 сімнадцятих до знаменника 34. Знайдемо додатковий множник. 34 розділити на 17 – 2. 2 множимо на 2 – 4. І 17 множимо на 2 – 34. Зведемо 5 24 до знаменника 144. Знайдемо додатковий множник. 144 розділити на 24 – 6. 5 множимо на 6 – 30. 24 множимо на 6 – 144. Сьоме завдання. Зведемо дріб 2 сьомих до знаменника 14, 21, 70 і 700. Спочатку зведемо до знаменника 14. Знаходимо додатковий множник. 14 ділимо на 7 – 2. 2 множимо на 2 – 4. 7 множимо на 2 – 14. Зведемо 2 сьомих до знаменника 21. Знаходимо додатковий множник. 21 ділимо на 7, буде 3. 2 множимо на 3 – 6 і 7 множимо на 3 – 21. Зведемо 2 сьомих до знаменника 70. Знайдемо додатковий множник. 70 розділити на 7 – 10. 2 множимо на 10 – 20. 7 множимо на 10 – 70. І зведемо дріб 2 сьомих до знаменника 700. Знайдемо додатковий множник. 700 ділимо на 7 – 100. 2 множимо на 100 – 200 і 7 множимо на 100 – 700. Восьме завдання. Зведіть дроби 1 четверта, 22 25, 9 двадцятих і 4 п'ятих до знаменника 100. Зводимо 1 четверту до знаменника 100. Знаходимо додатковий множник. 100 ділимо на 4 – 25. 1 множимо на 25 і 4 множимо на 25. 25 сотих.
Зведемо 22 25 до знаменника 100. Знайдемо додатковий множник. 100 ділимо на 25 – 4. 22 множимо на 4, 25 множимо на 4, 88 сотих. 9 двадцятих знаходимо додатковий множник. 100 ділимо на 20 – 5. 9 множимо на 5 – 45. 20 множимо на 5 – 100, 45 сотих. Зведемо 4 5 до знаменника 100, знайдемо додатковий множник. 100 розділити на 5 – 20. 4 множимо на 20, 5 множимо на 20, отримаємо 80 сотих. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте дев'яте завдання. Перевіряйте. Зведемо дріб 1 другу до знаменника 20. Додатковий множник 10. Отримаємо 10 двадцятих. Додатковий множник до дробу 3 четвертих, 20 розділити на 4 – 5. Отримаємо 15 двадцятих. Додатковий множник до дробу 4 п'ятих – 4. Отримаємо 16 двадцятих. І додатковий множник до дробу 9 десятих – 2. Отримаємо 18 двадцятих. Зупиніть відео і самостійно виконайте останнє десяте завдання. Перевіряйте. Зведемо дріб 3 четвертих до знаменника 36. Додатковий множник 9. Отримуємо 27 36. Додатковий множник до дробу 1 шоста – 6. Отримуємо 6 36. Додатковий множник до дробу 7 вісімнадцятих – 2. Отримуємо 14 36. І додатковий множник до дробу 8 дев'ятих – 4. Отримуємо 32 36. Підведемо підсумок. Що ми вивчили про дроби у 6 класі? Ми дізнались про основну властивість дробу. Ми дізнались, що називається скороченням дробу, і навчились скорочувати дроби. Ми дізналися, що означає зведення дробу до нового знаменника. І вчилися сьогодні зводити дроби до нового знаменника. Сподіваюсь, що алгоритм ви засвоїли. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!